Знімаю робочий процес, включення для блога, то зроблю і не буде що <clears throat> показати. Роблю маленький ось такий Луї Вітончик А шість розміру. На фоні в мене, я працюю на кухні і на фоні жарять млинці, тому <laughs> за деякі звуки вибачайте. І а, роблю Луї Вітончик А шість розміру. Ось такий, це на замовлення, маленький, гарнюнький такий. І ось така серединка в ньому буде. А, вертикальна кишенька і ось така кутова кишенька маленька з двома кишенечками. Так, ще, ще вже пошила ось такий а, з'ємна кишенька, да? Дороблю, ниточки повитягую і ще вам покажу. Так що ось така стадія, працюю. Далі покажу, як буде виходити готовий варіант вже. Продовжуємо блог. Наразі в мене Луї Вітончик. Він вже готовий. Ось така кишенька. Це формат А шість. Замша внутрі, всередині кишеньки. Тут у нас кожиком зроблено. І справа дві кишеньки, одна розбита на дві частинки. Все підготувала. Зараз буду склеювати і, і прошивати.
Все, мама, девять секунд прошло.
Ось така краса буде, маленький.
Мама, все, девять секунд прошло.
Да, тут в мене помічник прийшов, рахує мама, да? Все, далі покажу, що буде виходити. Готовлю під прошивання, фінальне під прошивання склею і буду прокладувати фінальну строчку. Так, приїхала до мене очередна посилочка. Це в мене вирубка. Я замовляла у дівчин, дівчинці вирубку, бо в мене немає своєї машинки, немає ножей. Я замовляю вирубку для своїх проєктів. У мене в проєкті жіночий альбом. Я його потрішки роблю і оце замовила вирубку. Зараз з вами подивимось. Мабуть, я розпакую і... Так, ось розпакувала, висунула з пакетиків. Це, до речі, транспортувальна така упаковка. Дуже міцне, все доїжджає, ніколи не було нарікань. Ось таку купу різноманітної виробки я замовила.
Дуже мені подобається якість у цій дівчинці. Наталка її звуть. Кому цікаво, пишіть, я залишу вам <clears throat> посилання на неї. Так, ось такий, це в нас бордюрний, да? Бордюрний нож і ось таке мережево біле. Це в наш нож кінопленка. Ось такий. Ось така. Дуже класні, мені подобається. Я замовила з вензельочками, всякі такі, з квіточками. Тут золотий картсток і білий. А, ну, золотий для проєкту, а білий може, ну, залишиться на інші проєкти. Ось таке лістечко. Листечка, мабуть, буду ембосити. Ще не вирішила, буду, коли складати декор в альбомі, буду дивитись, що в мене, що я приготувала і який декор є, і що ембосить, що підкрашувати, тонувати. В общем, буду ще щось робити. Ну, а для, как би, біле воно більш функціональне, да? Так, ось така. Дуже мені подобається це е, е, у нас що тут? Розочка. Розочка на кінопленки і золота. Вообще от огонь. Так, достала я з упаковки. Ось так я заказала білу, золоту і крафтову одну. Подивитися, як воно буде крафтова. Ось так, да? Так, золота і, і біла. Ось такі ножички. Так, ну і далі. Далі. Я все викладати не буду. Ось такі золоті завиванці, завітки. Ще чібор треба замовити. У мене деякі є там з розочками. Ось такий. На крафті тут хорошо. Тут в наборі йдуть три ножа. І виходить три різні а, завитка. Ух ти, ёшкин кот. Вот. Три різні завитка получ. Или два.
Великі, маленькі, великі, маленькі. Можна, ну, різати більш дрібніше, елементами використовувати. Але для придання акцентів в композиціях буде класно. Золот, золотенькі такі. Так, ще ось такі дві рамочки, сердечко. Це в мене фонові ножі. Перший раз замовила ось такий фоновий, фонову виробку. Так, отаку я вже замовляла соти. Так, тут салфеточки, рамочки, пів салфеточки. Це класно, до речі, теж зручно приміняти її в композиціях. Ось така розочка, теж біла, біла, золота. Так, фонові теж квіточки такі. Так, ось така маленька фонова. І що тут? Давайте ще вам покажу. Ось такий, теж такий ніжний, ажурний. Класно, її одну положив на, <laughs> на сторінку. І вже декор сторінки. Ще якийсь елементик додав і все, квіточку. І вже декор на сторінці. Так, і це в мене подаруночки. Все, я вам показала ось таку красу отримала. Виробка. Будемо творити. Дівчатка, включаюся показати вам готовий варіант обкладинки. Закінчила я роботу над обкладинкою формат А шість, маленька, Луї Вітончик, ось така повна. В мене є з частковим таким, частина звичайного кожика, частина Луї Вітончика. А це повна, повна обкладинка. Ось так. Всередині у нас замша, замша двостороння, дуже приємна на дотик, вона така, ну, ніжна-ніжна, класнюча. Додала карточку з бантиком, ось таку красиву. Кишенька углова, кишеня зйомна на молнії, це дівчина таку замовила. Ось так, так. І додала А, сюди, ну, роздільників для краси на подарунок. У мене їх не замовляли, я їх на подаруночок положила. Тут теж ззаді замша, кишеньки маленькі, карточка зі скріпочкою, петелька під ручку. І також додала ай, ланцюжок. Ось такий ланцюжок. Тут навіть є підвісочка невеличка така в виді маленького ключика. Ось такий чорний ключик. А, теж не замовляли, але я додала. Якщо не сподобається, знімуть для красоти. Ну, таке. Щось для краси. Можна зняти і використовувати як закладку. Можна додати на скріпочку, повісити. Або ще якось такий ланцюжок. Додала безкоштовно, це просто до, як там, бонус до замовлення. Все, ось така в мене була замовлення. Це е, остаточний варіант вже. Е, їде до замовниці, буду упаковувати і працювати над іншими замовленнями і роботами. Трішки робочого процесу, включення для блогу. Роблю бантики. Бантики, скріпочки ручної роботи до кожного планера. Зараз візьму планер. Планер готовий вже, да? І до нього, як декор, будуть скріпочки з бантиками. Ну, такий ручний декор. До речі, це я вам показувала персиковий, що я роблю. Ось такий вишуканий такий персиково-сірі сторіночки. Дуже класний вийшов. Це я доробляю елементики. Зараз зроблю ще скріпочки будуть сюди. І планер вже готовий до... на подарунок готовий. <clears throat> Так ось. Ось такі елементи. Це м, вирізаю ось таких шаблончиків. З залишків шкірзаму вирізаю під кожний планер. Це такі два елементи, третій м, смужечка, за яку цепляється. <clears throat> Ось такі будуть бантики. Це вже склеїлись.
Сижу, вирізаю, потім буду на скріпочку цепляти і покажу вам, що в мене вийде. Зробила я ось ці скріпочки-бантики. Це в мене для останніх моїх робіт. Персиковий, ось такий коричневий. І ось коричнева обкладинка, коричнева, да, і до неї ось ці три, три скріпочки. Ці зараз я двину. Ось така виходить, ну, якби основа планера, да? Скріпочки це для декору, додаточки такі. Три скріпочки я роблю. Ну, так, для цікавості. Кишенька для о, телефона, якийсь дрібничок, кольцевий і блок сторінок. Ось така обкладинка дуже чудова вийшла, коричнева. Такий горький шоколад мені дуже подобається в поєднанні з золотом. Шикардосно. Все, жду кольцеві механізми заказала і буду робити вже повністю завершальний етап. І ось цю обкладинку я вам показувала, що роблю ось таким написом. З підвісочкою тут зробила. <clears throat> Так ось до цього планера в мене ось така сіренька скріпочка з сірим. Яке тут золото. Обираю ось така з золотом. І можна ще ось таким рожевим золотом додати. Ось так, щоб цікаві були. Сіре на сіре, сіре треба поставити на золото, а золото на сіре. Це ось така вийшла. Може, ще якось помітужу, щоб якось отак можна. Взагалі, ну, роблю різні, щоб таке цікаво було. Цікавенькі, бачите, в одному поєднанні. Рожевий, персиковий. Ще подивлюсь. І цей планер теж в мене вже готовий.